Усім привіт! Значить, зараз буде в нас така сьогодні недільна турбопродажа зі знижечками. Е, Ключі, метизи і лещата. Значить, для нових глядачів нагадаю, повна оплата на рахунок ФОП, е, відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery. Е, Товар до ранку не відкладається, упакування моє. Ну, наче все сказав. Поставте вподобайку, будь ласка, і погнали. Значить так, дивіться, набір самих різних трубчатих ключів ось таких, гнутих, гляньте, все шикарне, все хорошеньке, все суперове. вісімсот п'ятдесят гривень, їх тут багато. Якщо поділити кожну річ по двадцять гривень, то вийде навіть більше, ніж вісімсот п'ятдесят гривень. Далі, ось цей набір, хотів дві тисячі двісті, вже він буде дві, без цього ключа він був дві тисячі двісті, добавляю колісного здорового ключа. Тут дуже величезний набір, степлер, штангель, навіть ось такі хорош-, хороші, гарні ножиці, хороші пласкогубці різні, ключі самі різні. Ну, це дійсно хороший набір, і тут дуже багато хороших ключиків. Гляньте, чим не хороший ключик. тринадцять, чотирнадцять. Ну, дві тисячі поїхав до вас. Це остання пропозиція на нього. Далі, ось такий набір, їх було два. Лишився один, сімсот п'ятдесят гривень. Плоскогубці, викрутки, ключ такий, свічний, кніпекси, такий ключ, погляньте, чим. Ну, працюючий, все добре з ним. Ну, хороший толковий набір. Тут багато одиниць. Ціна сімсот п'ятдесят гривень, поїхав до вас. Далі, по метизиках, дивіться. Плюс-мінус тут все однакове по наповненню. Давайте ось так. вісімнадцять кілограм, вісімсот п'ятдесят гривень. Робіть скріншотики, будь ласка. Далі. Реальним покупцям, хто буде зацікавлений, ще плюс-мінус щось там на якусь кавку можемо скинути, яких тридцять-п'ятдесят гривень. Дивіться, двадцять номер один, давайте так, це буде номер два, а це буде номер один. двадцять кілограм дев'ятсот гривень. Відро, так і пишіть, відро з болтами. Тут шикарні, дійсно хороші. Дивіться, навіть є гідравлічний цей швидкоз'єм, кран ось такий навіть є робочий. І хороші, дійсно хороші метизи. Є сімнадцять кілограм сімсот п'ятдесят гривень. Відро, так і пишете. Далі більш такі дрібні метизики, навіть якісь приколи ось такі є, це на люстру. Замок є з ключем, ну це таке. А здебільшого тут хороші, якісні метизи, все з різьбами, все ціле. Це відбірне, розумієте? Номер три, дев'ятнадцять кілограм, дев'ятсот гривень. Дивіться, ось такий набір, е, ну не набір, болти ось такі, дивіться, клас вісім і вісім. Продаю поштучно, двадцять п'ять гривень штука. Ось такі на гайка в них з гумкою на кінці. Ну такі дебелі. Десь є відео з їхніми розмірами, це наче, я не пам'ятаю. Десь навіть і штангеля зараз швидко так не знайду, плюс-мінус вам заміряти.
Давайте отак, значить, по різьбі. Різьби орієнтовно шістдесят міліметрів, загальна вісімдесят п'ять і плюс-мінус діаметр двадцяточка. Є під ключ на, під ключ на тридцять два. Чи на тридцять? На тридцять, напевно. Так, на тридцять. Під ключ на тридцять. Значить, ось такі болти вісім і вісім клас. Оце я одного відчистив. Загально вони ось такі. До кожного болта йде гайка. Їх є тут кількість, наче сімдесят чи вісімдесят штук. По двадцять п'ять гривень штучка. Далі, і на кінець лещата. Лещата швидко затисні. Ось кнопка, і ось так ви його хоп, і докрутили. Суперові, е, для сверлилочок лещатка. Ці більші, хороші, салазки, все крутяться шикарно. От зараз вам покажу хоп, дивіться, чик, і погнали, докрутили. Так, ці найбільші тисяча сімсот. Далі ось такі маленькі, не швидкозатисні, просто хороші, нормальні лещата. п'ятсот п'ятдесят. Ось ці трішки більші, шістсот. І ось ці новенькі, суперові, класні, швидкозатисні, бачите. Я собі такі лишив. Ну, це хороші лещата. сімсот п'ятдесят гривень штучка. Є. Значить, ось така невеличка продажа, швидесенька, треба звільнити, бо я почав реставрувати дуже багато речей. Значить, реставрується верстат, реставрується уліточка, розібрав вже все, буде змінюватись підшипники і тому подібне, і так далі і тому подібне. Тому треба звільнити місця. До речі, верстат цей в продажі, хотів показати вам якість прифуговочки дошок. От просто неймовірна. Бачите? Ну, коротше, кому потрібно, верстат в продажі. Стругаю, підготовлю ось такі ясеньові дошки. Почалася у мене робота. Значить, верстат — це фуганок з рейсмусом. Плити відшліфовані, плити, е, ідеально стругають. Тут внизу присутній рейсмус, тут я зробив собі таку тимчасову аспірацію. Там, значить, новесенький двигун, все обслужено, робив верстата для себе. Продаю, бо роблю ось цього собі. Ну і все, така розпродажа. Ставте вподобаєчку, купуйте і бажаю вам вдалих покупок в інтернеті та мирного неба.